18 серпня 2025 року в нашому місті Запоріжжя, 9 ранку, дуже сильні були вибухи. Настільки сильні, я вже не пам'ятаю, коли ми такі сильні вибухи чули. Два влучання. 24 людини постраждали, але ще звертаються до лікарів. Троє загиблих людей. Це було біля зупинки транспорту, де багато магазинчиків різних і продуктових, і не тільки продуктових. Велике скупчення людей. Останнього часу ворог б'є по цих місцях. Дитина моя спала перше, коли вибух був, вона прокинулася, не зрозуміла, а другий вибух, вона трошки злякалася. Собаки дуже, Сеня Кане-Корсо злякалася, в дом забігла. Рубі активнічала, пригати почала, дуже гавкотіти. Фрешка теж. Ну, тварини теж лякаються. День пройшов як в тумані. Дуже, дуже тяжко люди все переносять, коли це трапляється в нашому місті. Соболезнования людям, які загинули. Царство Небесне, упокоєння душі. Триматися, ми тримаємося. Щоб якось заспокоїтися, ми з Ксюшкою пішли по магазинам, нам треба було і книжку, вона просила купити. Прогулялися, але, знаєте, на душі дуже тяжко ця атмосфера. Коли їхали в маршрутці, згадали те, що я забула один пакет свій з продуктами. Вернулись, понятно, їх вже не було. Це так треба. Ну, знаєте, затумани думки, <laughs> переживання, це все сказується, буває. Маршрутки, люди це тільки обсуждають, не можуть заспокоїтися, дуже тяжко. Хтось навіть і материться від того, що не може свої чувства здержати, не може справитися зі своїми емоціями, навіть жінки. Я розумію, це дуже тяжко. Кожен справляється як може. Чоловіки може в алкоголю, жінки хтось плаче. Я думала, що якось цей стрес і це все якось вже ми привикши, не обращаємо внимання, що воно все нормально, якось воно все должно бути як на автоматі, я не повинна це замічати, але воно осідає. Я бажаю всім добрим людям здоров'я, витримки, це все пережити. Дуже страшно, що пишуть і в новинах знову, знову запугують, що готовлять ці кляті людожери наступ на Запорізькому напрямку. Ми привикші, да, вже втікали в перші місяці війни. Надіємося тільки на Бога, витримки. Всім добрим людям витримки, здоров'я. Бережемо один одного.
По змозі. Коли чуємо тривогу, ховаємося, якщо є куди. До побачення. Добрим людям, здоров'я, Божої підтримки, захисту, Цариці Небесної. Пускай хай всі ангели світлі захищають всіх добрих людей. Дякую вам, друзі.